Друзі, сьогодні ми розглянемо умови ліцензійного договору, який є найпоширенішою угодою між суб'єктами авторського права і користувачами творів. Ну, до суб'єктів авторського права відноситься автор твору, спадкоємці твору, ну, та юридичні особи, які набули майнові права на твори за законом або договором. Ну, користувачами творів це є і ви особисто, є видавці, власники сайтів, засоби масової інформації, блогери та інші особи, які використовують твори. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, це дозволить розширити коло осіб, яким потрібно це відео для того, щоб заробити гроші. За ліцензійним договором одна сторона, яка є ліцензіаром, надає другій стороні, яка є ліцензіатом, дозвіл на використання творів, визначеним у договорі способом або способами протягом певного часу на певній території. А ліцензіат зобов'язується вносити плату за використання твору, якщо інше не передбачено договором. Тобто твори можуть бути використовуватись і безкоштовно. Але про це повинна бути запис, обов'язково запис у ліцензійному договорі. Ну, слід пам'ятати, що ліцензійний договір укладається тільки на твори, які вже створені на момент укладання такої угоди. Ну, якщо твір тільки в голові у автора, то ніякого ліцензійного договору бути не може. Умови ліцензійного договору викладені в Законі України про авторське і суміжні права, це стаття 50, та Цивільному кодексі України. Там декілька статей. Стаття 1108 і до статті 1111. Ну, це для довідки тим, хто хоче розібратися з умовами ліцензійного договору. Ну, відповідно до діючого законодавства в сфері авторського права, ліцензійні договори укладаються в письмовій або електронній формі за виключенням договору, який укладається на використання твору в періодичних виданнях. Такий договір може укладатися в усній формі. Це частина 2, стаття 48 Закону України про авторське право і суміжні права. Це для довідки. Про усний договір, авторський договір. На каналі є відповідне відео. Можете його подивитись і дізнатися про ризики, які виникають при наявності такого договору. У разі недодержання письмової форми чи електронної форми договору про використання творів не в періодичних виданнях, а в інших сферах, такий договір вважається нікчемним. Бачите, яке слово? Тобто таким, який не породжує ніяких прав і обов'язків у сторін договору. Ну, можете вважати, що такого договору взагалі немає. Тепер головне питання. Чому це відео важливо для вас? Справа в тому, що якщо ви не розумієтесь на умовах договору, на авторському праву, то підпишете, обов'язково підпишете поганий ліцензійний договір. А поганий ліцензійний договір – це джерело ризиків для обох сторін. Як для ліцензіара, це особа, яка надає права, так і для ліцензіата, тобто особа, яка отримує права. Ну, декілька слов про джерела ризиків. Це я сам сформував такі джерела. Першим джерелом ризиків є відсутність у договорі умов про оприлюднення твору, який ще ніде не публікувався. Тобто такий твір бачив тільки автор, ну, тому що він його створив, і, можливо, близькі йому особи. Оприлюднення твору, тобто розкриття його публіці, це будь-яка дія, що вперше робить твір доступним для необмеженого кола осіб. Треба пам'ятати, що тільки автор вирішує, в якій формі, друкованій, електронній, коли, на якій території буде використовуватись його твір. Другим джерелом ризиків є умови про способи використання творів, які є прописані у ліцензійному договорі. Слід пам'ятати, що способи використання творів, які не прописані в ліцензійному договорі, вважаються такими, що не надані. Тобто у вас таких прав немає. Так що треба обов'язково прописати всі способи використання творів, які ви вважаєте доцільним включити в ліцензійний договір.
У деяких випадках сторони договору не прописують способи використання твору, а просто посилаються на статтю 12 Закону України про авторські і суміжні права. Це стаття про майнові права на твір, і де викладені способи використання творів. При цьому сторони договору <laughs> не знають, а може знають та забули, що перелік способів використання творів, який наведений у статті 12, не є вичерпним. Тобто можуть бути іще інші твори, тобто способи використання творів. Ну, прикладом, один із способів використання творів є включення твору до іншого твору, крім складеного твору, ну, крім збірника. Ну, приклад, є літературний твір, який повинна ілюструвати художніми творами. Слід зазначити, що у попередній редакції закону про авторські суміжні права такий спосіб використання твору не був викладений. Третім джерелом ризиків є передача майнових прав дозволяти або забороняти використання твору замість надання права на субліцензію. Ну, для чого це приводить? Приводить до того, що автор чи суб'єкт авторського права, який передав такі майнові права, далі не має права надавати ліцензію іншим особам. Тобто повинна прописувати, повинна передавати не ці майнові права, а право на надання субліцензії. Ну і четвертим ризиком для сторін договору, більше для авторів творів чи суб'єктів, є умови про винагороду, яку ліцензіат виплачує за використання твору. Ну, зазвичай конфлікт виникає із-за того, що у договорі відсутній порядок виплати винагороди. Ну, крім того, якщо надавалось за договором право на субліцензію, то в деяких випадках відсутній теж порядок розрахунку і виплати винагороду за надання субліцензії. В деяких випадках застосовуються умови ліцензійного договору, які не прописані в договорі, але застосовуються за законом. Тобто вони є в законі і обов'язкові. Ну, наприклад, якщо у договорі відсутній вид ліцензії, то вона вважається невиключною. Якщо у договорі не вказана територія, на якій використовується твір, то дія ліцензії поширюється тільки на територію України.
Ну і останнє. У разі відсутності у ліцензійному договорі умов про строк договору, то він вважається укладений на строк, що залишається до спливу сроку чинності авторського права на твір, але не більше, ніж на 5 років. Бачите, це таке складне речення, але приклад, який я наведу, все поставить на свої місця. Ну, наприклад, після підписання договору, ну, ви підписали договір, в якому не вказано термін його дії. А твір ще після підписання договору охороняється 10 років. У цьому випадку за законом договір вважається укладеним на 5 років. Після того, як ми дізналися про ризики, обмеження та умови ліцензійного договору, які застосовуються за законом, ну, настав час побачити сам ліцензійний договір і помацати, як то кажуть, його руками. Ми з вами знаємо, що за ліцензійним договором можуть надаватися майнові права на використання літературних і художніх творів, фотографічних творів та інших творів літератури, науки і мистецтва. Ми зупинимось на відео на умовах ліцензійного договору на передачу майнових прав на художні твори. Для роботи ми будемо використовувати конструктор договору, який ви бачите на екрані. На цьому сервісі 19 конструкторів договорів з резидентами і ліцензійні договори, і договори замовлення. От тут побачите ось ліцензійні договори, а далі договори замовлення з художниками. Так що посилання на цей сервіс, на ці договори є у опису відео. Можете перейти після того, як побачите відео, і ознайомити, не тільки знайомитись, а попрацювати з договором. Ми виберемо договір, ось цей ліцензійний договір з автором та з виплатою роялті, ось цей, так, який буде видаватися у поліграфічному виконанні або в цифровій формі. Відкриваємо конструктор договору. Ось такий конструктор. Декілька слів про його характеристики чи вади. Значить, є поля вводу, ви можете вводити дані. Далі є отакі кнопочки «Сховати той договір, той пункт, який вам не потрібен, або додати новий пункт, або його видалити.
Далі, коли ви договір підготували, підготовка до друку. Ви його підготували до друку і далі друкуєте його. Ось на вашому екрані цей договір. Так, повертаємось ми зараз до редагування. І тепер про структуру самого ліцензійного договору, що важливо. Ну, основні положення назвав. Є в пункті 1.1 предмет договору, за якому надається якась ліцензія на твір, малюнок, фотографічне зображення, яке обов'язково додається до договору або до акту. Тобто обов'язково повинно бути зображення, щоб не було якихось проблем. Ну, далі способами і так далі. Далі йдуть гарантії автора. Так, пункт 1.2. Ліцензія вважається наданою. Ми можемо здати укладання договору, здати передачі акта, або ви самі пишете, якою датою. І далі йдуть гарантії. Тобто автор гарантує деякі положення і факти тому, що і права не порушуються, що він одноосібний автор, ось, що твір не є переробкою іншого твору, а якщо є переробкою, то вказується, який твір. Навіщо це робиться? Ми знаємо, що якщо твір є переробкою іншого твору, то треба мати дозвіл від суб'єкта авторського права на первинний твір. Ну, якщо він, звичайно, охороняється авторським правом. Автор гарантує, що він є одноосібним автором чи співавтором. Якщо співавтори, то договір підписують два автори. Далі, що не використовуються твори в інших осіб, а якщо використовуються, то які вказуємо. Для чого? Ми ж з вами знаємо, що ці твори, які використовуються, на них треба теж мати дозвіл. Далі, якщо на творі є зображення фізичної особи, ну, там в законі є, що можна безкоштовно використовувати, якщо вона позувала за плату, або не позувала за плату. Якщо не позувала за плату, то ми повинні брати дозвіл у фізичної особи, яка зображена, на використання її зображення. Якщо там немає такого зображення, ми видаляємо цей пункт. Ось пункт про оприлюднення, неоприлюднення, що я казав. Далі про відповідальність, не є позивачем, не створений у період роботи по найму. Це важливо, тому що автор міг бути працівником, ну, наприклад, університету, чи це якийсь вчений, який створив підручник, а у нього контракт з університетом, що майнові права на все, що він створює, належать університету, то повинно буде вирішувати ще й з правами З університетом. Тому обов'язково пункт є, що автор підтверджує. Якщо він по найму, то з ким? Ну, наприклад, фірма Нотек. Створений, воно аналогічно, створений, не створений за замовленням або створений за замовленням третьої особи якоїсь. Те, щоб ми розібралися з правами. І підтверджує, що до укладання договору цього він не надавав ліцензію на використання твору іншим особам. Якщо надавав, то яким? Чому цей пункт потрібен? Тому що до укладання договору автор міг надати права ліцензії іншим особам, а на ринку видається книга, а там вже книга є, чи буде видаватися. Ми повинні розібратися. Далі права, що надаються. Ну, ліцензіату на права на використання твору поліграфічному і цифровому виконанні способами. Ось є способи, ми можемо їх якісь видалити, якісь додати. Ну, наприклад, ми знаємо, що багато авторів зараз використовують штучний інтелект, а об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, охороняються іншим інститутом правом, право особливого роду. Тому ми повинні знати, чи використовував автор штучний інтелект, чи ні. Тому ми тут, тобто не тут, а гарантії в пункті першому, що ліцензіар гарантує, що твір створений без використання штучного інтелекту. Тобто ми знаємо, що це твір, на який розповсюджується авторське право, а не зображення, яке згенероване штучним інтелектом і на яке розповсюджується право особливого роду. Так що можете здесь додати будь-які способи видаляти, це способи. Далі ліцензія. Тобто субліцензія. Ви надаєте право на субліцензію, подивитися, яка ліцензія, на якій території. Якщо ви не надаєте субліцензію, видаляєте. Ну, далі на термін ліцензія. Ми казали, що якщо ми тут нічого не пропишемо, то буде на термін ото 5 років. Ну, 5 років, якщо ще діє авторське право. На території Ну, далі службові. Далі йде права та обов'язки. Пункт 3.1 – це про немайнові права автора. Ну, він може публікувати твір під псевдонімом, під своїм ім'ям чи анонімно. І далі знак охорони авторських прав, що пишеться. Ми знаємо автора чи псевдонім і рік створення твору. Ну, наприклад, такий. Далі от пункт 3.2. До якоїсь дати автор повинен надати чи суб'єкт от такі копії документів. Ці документи прив'язані до гарантій. Ну, наприклад, якщо створений за замовленням твір, ну, 1.12, то якійсь особі, то обов'язково є копія договору, ось, бачите, копія договору на створення, на замовлення, використання твору. Усі ці документи дозволяють ліцензіату, користувачу, ну, в суді, якщо буде претензія, відхилити її і доказати у суді, що він не причетний до порушень авторського права. Ну, пункт 3.3 – це оприлюднення, що ми казали, якщо не був оприлюднений, то ми його видаляємо. Далі теж майнові права. Автор має право давати дозвіл на супроводжувати твір ілюстрації, перемови, письмовими коментарями. Ми в це автор дає дозвіл. Ну, можна виключити, який дозвіл конкретно. І пункт 3.4 – це як твір приймається редакцією або видавництвом. Ну, наприклад, я написав твір, передав редактору, видавництву, він попав к редактору, той починає працювати. І ми з ним переписуємося, узгоджуємо всі зміни і інші особливості твору. Цей пункт прописуйте, у кожного він свій. Пункт 3.5, гарний пункт. Ліцензіат зобов'язується до якоїсь дати видати твір. Якщо це не писати, то можна віддати права і ніколи не побачити твір. Ну, доки не закінчиться дія ліцензії. Ну, винагорода. Я тут прописав винагороду в процентах, якщо друковане видання чи в матеріальній формі видається, тут різні варіанти вибрати. Коли виплачується, раз в квартал, піврічно, рік, протягом днів є. В електронній формі, якщо твір в розмірі, який розмір, винагорода теж коли виплачується, субліцензія в розмірі, коли виплачується, винагорода між співавторами. По закону, якщо є співавтори і винагорода між ними якось не розділена якимось угодою, то вона виплачується в рівних частинах. Тому ми тут пишемо, чи в рівних частинах, чи Кожен співавтор свою окрему частину винагороди, ну, свій розмір отримує. Далі пеня є. Якщо нема пеня за те, що користувач не платить винагороди, то є. Далі термін, ми з вами казали, можна встановити до якоїсь дати. Якщо немає, то на 5 років, ми казали, діє договор. Ну, далі загальні умови. Є ось такий пункт 6.6. Ліцензіар несе повну відповідальність за порушення авторських прав, гарантій і так далі. Тобто, таким чином ми договір підготували і до друку його. Ну і тепер друкують. Ось такий договір. Ще раз нагадую, що посилання на цей конструктор є в опису відео. Хочу сказати, що без знання авторського права складно, складно укласти добрий договір. Ну, не тільки автору, але й користувачу теж. На нашому каналі є серія відео, це аксіоми авторського права, з якими рекомендую ознайомитись. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це всім допоможе розібратися з авторським правом. На сьогодні ми закінчуємо. Чекайте наступні відео про інші види договорів про розпорядження майновими правами на твір. На все добре, до побачення.